Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний теророзклад на тему, що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Загадайте собі термін. Працюємо на оракулах Ленорман. Для кого це теророзклад? Хто мене дивиться, в яких енергіях? Людина, яка любить сімейні цінності, людина стабільна, людина, яка не любить сваритися, яка зглажує гострі кути у стосунках з рідними і не тільки, яка займається своїм будинком. Можливо, людина хоче щось змінити в своєму будинку, ремонт або якесь оновлення, або пересунути меблі. Так. Хто мене дивиться ще? Людина та стабільна, яка розвивається, яка виходить з хвороби, яка піклується за здоров'я, добробут і успіхи своїх рідних. Людина, яка захищає людину, яку захищає предки духи роду вашого. Так. Що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться в вашому житті. Вас чекають зміни, вихід з темної полоси, з кризи, безгрошів'я, хвороби. Ви ж не сподіваєтеся замкненого кругу, хтось ходить по тому самому. Циклічності у когось є і ходить по замкнутому крузі. Ніяк не може вийти з труднощів.
Так. Що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться в вашому житті. Що хтось вийде з самотності і познайомиться з новою людиною, яка йде вам по долі. Ви вже думаєте, що ви вже ніколи не відчуєте то щастя. Цей мужчина виведе вас з всяких труднощів. Вам закривали дорогу недоброзичливці людині по долі. Але не дивлячись на те, та людина все одно ви познайомитеся. Ця людина сильна, впевнена в собі, владна, авторитетна. Він вам стане покровителем, він вам стане опорою в вашому житті. Як я сказала, виведе всіх труднощів і стане в майбутньому вашою половиною. Але ви не сподіваєтеся спочатку отримати новину від нього, або про нього, або від нього. Спілкування буде через інтернет, або в виді дзвінка. Так. Буде новина про те, що в нього якісь труднощі. І ті труднощі, вони відійдуть. І всі недруги, які заважали вам у вашому житті, також відійдуть. Що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться в вашому житті. Так, вас чекає перехід на новий рівень життя, починання у вас життя з чистого аркушу. У когось це буде нові відкриття доріг до нових починань, нові справи, нового кохання, нової роботи.
Всі труднощі з вас відійдуть. І вас чекає, що ви не сподіваєтеся, воно здійсниться в вашому житті. Вас чекає стабільність в вашому житті. Хтось отримає документи важливі, які ви довго чекали з державних установ. Також хтось отримає папери цінні, прихід фінансів державних установ. Ви будете себе почувати нарешті щасливою людиною, на що ви не сподіваєтеся. Доля повертається до вас, у вашу сторону. Так. Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає.